Час підсумки. Головні події цього тижня дивіться далі. Там завжди є світло, тепло, питна вода та інтернет. У Запоріжжі вже кілька місяців діють пункти незламності. Як працюють осередки, перевірили наші журналісти.
Тут можуть повчити уроки, от, поспілкуватися з друзями по телефону. Ну, ось така локація.
За урядовою програмою «Доступні ліки» збільшили кількість препаратів, які можуть отримати пацієнти. Їхній перелік та про те, як отримати, дивіться за мить. З початком повномасштабної війни вартість продуктів в Україні почала стрімко зростати з кожним днем. Тож, які ціни нині та прогнози на наступний рік – далі у випуску.
Свининка коштує сто п'ятдесят гривень десь так. Сало двісті — сто вісімдесят. Яловичина так само сто вісімдесят — двісті, ну і сто тридцять десь так.
Удар по житловому будинку у Краматорську, атаки росіян по Харкову та Херсону. Ворог не припиняє гатити по цивільних та інфраструктурних об'єктах України, а наші захисники мужньо тримають оборону та ще й знищують ворога. Більше про події останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
Пізно ввечері першого лютого російські окупанти поцілили у житловий будинок, що розташований у центрі Краматорська. Внаслідок атаки зруйновано з четвертого по перший поверхи. Рятувальники завершили розбирати завали третього лютого. На жаль, є загиблі. Тіла чотирьох людей дістали з-під завалів, ще двох вдалося врятувати. вісімнадцять людей травмовані.
Нагадаю, що вночі першого лютого росіяни вдарили по місту ракетою «Іскандер», а наступного дня завдали ще двох ударів ракетами системи С триста. Російська Федерація – найбільша терористична організація на планеті. Війною в Україні вона це доводить щодня.
Того ж дня росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Комишуваху Запорізького району. Внаслідок атаки один будинок зруйновано вщент, ще три оселі понівечено уламками від вибухової хвилі. Жертв серед населення немає, повідомляють у Комишуваській селищній раді.
Приблизно о двадцятій п'ятдесят відбувся черговий обстріл населеного пункту Комишуваха, під час якого було зруйновано будинок приватний. На щастя, жертв немає серед місцевого населення. От, також було чутно інші вибухи у найближчих населених пунктах. От, ну, що можу сказати, що це черговий акт агресії проти мирного населення, яке Ніяким чином не задіяно в війні. Селищна рада допомагає в відновленні, надає матеріали. Тобто в будь-який час люди можуть звернутися і отримати цю необхідну допомогу.
Цього тижня росіяни вкотре обстріляли Куп'янськ. Внаслідок атаки уламками поранило шістдесятирічного чоловіка. Його госпіталізували. Водночас окупанти продовжили гатити по прикордонних населених пунктах в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області.
Зафіксовано удари попередньо двома ракетами С триста по селу Шипувате Куп'янського району. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури. Обійшлося без постраждалих. У С М Т Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу було вибито вікна у одній з будівель Д С Н С та пошкоджено автомобіль рятувальників.
другого лютого ворог шістдесят п'ять разів обстріляв Херсонську область. Загинуло двоє мирних жителів. Серед дев'яти поранених є дитина, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Вранці третього лютого російська армія обстріляла місто Барвінкове, розташоване у Харківській області. Про це написав керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Ворожий снаряд поцілив у приватний житловий будинок. Внаслідок влучання загинуло двоє братів сорока дев'яти і сорока двох років. Їхній сімдесятирічний батько отримав поранення. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
У боях за Бахмут загинув наш земляк, футболіст Руслан Курдас. Про це повідомили у Міністерстві спорту України. Руслан розпочав кар'єру у дві тисячі одинадцятому році. Спершу грав у складі «Динамо» з Хмельницького, потім виступав на позиції правого захисника у запорізькому клубі «Металург», Таврії Сімферополь, Еф Ка «Суми», а також Дніпровської «Перемоги». У дві тисячі вісімнадцятому переїхав на Тернопільщину, де разом зі своїм братом грав у Чортківському «Кристалі» і паралельно працював у місцевій школі вчителем фізичного виховання. З початку Великої війни брати пішли захищати Україну. двадцять дев'ятого січня стало відомо, що Руслан загинув у боях під Бахмутом. Хлопцю було лише двадцять вісім років. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким захисника. Його брат Денис і досі залишається на фронті та боронить Україну від окупантів. Виконував злочинні накази керівництва Ер Еф, займався обороною бойових позицій та чергував на ворожих блокпостах. Запорізька обласна прокуратура визнала винним у держзраді бойовика самопроголошеної Де Ен Ер. У суді було доведено, що в лютому дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи на території Донецької області, чоловік добровільно перейшов на бік ворога та вступив до лав місцевого збройного формування. Воював зрадник, зокрема, і в Пологівському районі Запорізької області. У серпні Зе Ес У взяли чоловіка у полон і передали до рук українського правосуддя. Наступні п'ятнадцять років зловмисник проведе за ґратами.
У Запоріжжі продовжують прибирати з вулиць мафи, які діють без дозвільних документів. Цього разу по вулиці Товариській, що у Дніпровському районі, прибрали купаву, яка простояла там не менше п'яти років. У кіоску торгували овочами та фруктами. Увагу до мафу привернули численні скарги жителів щодо неналежного санітарного стану навколо. Як виявилось, згодом власник не мав дозвільних документів на роботу, ані паспорту прив'язки, ані договору на оренду землі. Прибрати купаву підприємець погодився самостійно, також пообіцяв навести лад на місці після демонтажу.
Він виглядає як кіоск, але фактично це автопричеп. До дві тисячі шістнадцятого року такі об'єкти були законні і на них видавалися районними адміністраціями дозвільні документи, проте з дві тисячі шістнадцятого року такі доку-, такі об'єкти є незаконними. І тому, е, на території міста Запоріжжя тривають роботи з демонтажу, е, в тому числі і автопричепів типу Купава. Наразі на території Дніпровського району залишилося для виконання робіт з демонтажу лише три таких об'єкти. Ми за минулі два роки прибла-, прибрали близько сімдесяти таких об'єктів на території лише Дніпровського району.
Там завжди є світло, тепло, питна вода та інтернет. У Запоріжжі вже кілька місяців працюють пункти незламності. Усім, хто туди звертається, готові надати будь-яку допомогу. Зокрема, можна зарядити мобільний телефон, а ще за потреби там нагодують. Що ще є у осередку, розповість наша Анна Крамаренко.
Пан Геннадій завітав до пункту незламності, що розташований на вулиці Дегтярьова, аби підзарядити мобільний телефон. Чоловік каже, добре, що є такі осередки, адже у разі аварійного чи погодинного вимкнення світла тут можна підзарядити гаджети та перепочити.
Вот заряжается. Вот есть такая возможность зарядить телефоны и остальные приборы, которые нужны в повседневной жизни. Очень хорошая услуга. Плюс, плюс, ага. Кофеек есть, сахар есть. Здорово.
А поки заряджається мобільний телефон чи інший пристрій, у пункті можна випити чаю зі смаколиками. На базі навчального закладу, де він розташований, облаштували приміщення як для дорослих, так і для дітей. До прикладу, ось тут є кімната матері та дитини, де можна перепочити. Поруч також є ігрова кімната. Працівники освітнього закладу додають, усе це облаштували самі, аби кожен відчував себе комфортно та безпечно.
Столики, де ви бачите ігри різноманітні, це в основному для діток старшого шкільного віку, середнього шкільного віку, і маленькі дітки також можуть тут знайти собі заняття, а також тут можуть повчити уроки, от, поспілкуватися з друзями по телефону. Ну, ось така локація.
За потреби у пункті можна залишитись на ніч. Окрім цього, тут готові надати психологічну та медичну допомогу. В осередку є медикаменти та усе необхідне для надання першої медичної допомоги.
Приходять, тиск мірять.
Температурку померять. Э, Первая помощь у нас есть. Оказываем.
В пункті незламності є достатній запас питної води. За потреби тут нагодують. Якщо енергоносії будуть відсутні, задіють дров'яні печі, які, до речі, облаштовані і духовими шафами.
Є харчоблок, є відповідні запаси води дві тисячі чотириста літрів. На базі пункту незламності є укриття, яке в момент небезпеки відвідувало тисячу, і в нас один раз було і тисячу двісті чоловік. Найчастіше підзарядити мобільний телефон, іноді говорять, а дайте гаряченького чаю попити, іноді запитують, чи є гуманітарна допомога такого плану одяг, одяг, там взуття. Ми маємо це і пропонуємо. І люди дуже задоволені, особливо переселенці.
Ці пункти незламності – це манна небесна для людей. Я вам скажу, от в даному пункті незламності, він у нас на окраїні міста, да? Він розрахований близько чотириста шістдесят людей, він з бомбосховищем у нас, з укриттям. Але сюди приходять люди, коли починаються прильоти, до тисячі людей він дає притулок. А це і психолог, і гаряча кава, і зарядка телефонів, і бомбосховище. Та і, і просто, коли один біля одного гуртуються, люди обнімаються, їм трошки легше. А також і обігрів, і все інше.
Загалом таких пунктів незламності, облаштованих в навчальних закладах Дніпровського району, нині дев'ять. Триває підготовка до відкриття десятого. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
За урядовою програмою «Доступні ліки» збільшили кількість препаратів, які можуть отримати пацієнти. Зокрема, додали ліки проти хронічних обструктивних захворювань легень. Отримати препарати можна в аптеці за електронним чи паперовим рецептом, як і раніше, безплатно або з невеликою доплатою. Більше у сюжеті.
Пацієнтка Неля розповідає, вже не перший рік отримує необхідні препарати за програмою «Доступні ліки». Жінка потребує медикаментів для лікування гіпертонії. Спершу сімейна лікарка вимірює тиск пацієнтки. Вже тоді виписують електронний рецепт на доступні ліки. Пані Неля ділиться, така допомога – суттєва підтримка для її родинного бюджету, адже ліки нині вкрай дорогі.
Суттєве полегшення, що скажу. Може б і не купила так, а так дають. Буває з доплатою, буває без доплати, зовсім безкоштовно. Так що прийшла за ліками. Будемо лікуватися, будемо здорові.
Хай буде здорова вся Україна.
В медзакладі кажуть, половина з усіх пацієнтів, які звертаються протягом дня, приходять за рецептами доступних ліків. Найбільше потребують препаратів для лікування серцево-судинних захворювань та цукрового діабету другого типу. Під час воєнного стану лікар може виписати як електронний, так і паперовий рецепт. Втім, у разі відсутності світла у медзакладі можуть видати тільки паперовий. Наразі за програмою «Доступні ліки» можна придбати безплатно або з незначною доплатою препарати, зокрема для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового і нецукрового діабету, епілепсії і розладів поведінки та психіки.
Зараз перелік у нас чотириста шістдесят два лікарські засоби, які може отримати, точніше, лікарські засоби, діючі речовини, які може отримати пацієнт. На даний час розширили ліки, які відносяться до бронхіальної астми і ХОЗЛ. З'явилися у нас не монопрепарати, а комбіновані є. Це, наприклад, як фальматерол і будесонід. Це у нас симбікорт, їх можна отримати, наприклад, дозіровка сто шістдесят на чотири п'ять можна отримати безкоштовно, а якщо триста двадцять, там буде вже з доплатою. Тобто препарати деякі ми отримаємо зовсім безкоштовно, а деякі є часткова оплата.
Згодом отримати препарати за програмою «Доступні ліки» можна в аптеках, де є ось така наліпка. Деякі препарати безплатні, за інші доведеться дещо доплатити. Фармацевти зазначають, останнє стосується імпортних ліків.
Бронхіальна астма чи гіпертонія, діабет, і це ж нещодавно ще розширили цей список протиепілептичні препарати, то люди можуть отримати ці препарати за або повною реімбурсацією, то це повна компенсація цих препаратів, або частково доплатити якусь там різницю, більшу частину оплачує держава, а ну, щось оплачує пацієнт, коли отримує ліки.
Ви кажете, незначна доплата. Скільки це?
Все залежить від препарату. Просто що е, бувають препарати від гіпертонії, там доплата може бути п'ять гривень, може бути там тридцять п'ять гривень. Бувають препарати, наприклад, інсулін, інсулінові препарати, там можуть бути доплати за упаковку до ста тридцяти гривень.
Аби отримати доступні ліки у разі хронічних обструктивних захворювань легень, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Для внутрішньо переміщених осіб декларація не обов'язкова. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває акція «Засвіти себе на дорозі». У знеструмленому місті без вуличного освітлення водії можуть не побачити пішохода. Тому запорізькі патрульні поліцейські щодня проводять роз'яснювальну роботу серед містян. «Дай кулак, отримай флікер». Саме під таким слоганом інспектори вручають світло-стрічки громадянам, адже за статистикою світловідбивачі зменшують ризик аварії на пішохідному переході. Найкраще у вечірній час помітний жовтий колір. Закликають правоохоронці бути пильними й водіїв. Наближаючись до зебри, слід зменшити швидкість та пропустити пішоходів. Інакше за порушення відповідних правил на водіїв чекає штраф у сумі триста сорок гривень.
Останнім часом ціни на товари та послуги суттєво виросли, а платоспроможність громадян навпаки впала. У новому ж році, як зазначають експерти, сподіватись на зниження вартості продуктів не доводиться, особливо коли тривають атаки агресора по об'єктах інфраструктури. Яка ціна товарів у споживчому кошику нині та прогнози на поточний рік, з'ясувала Єлизавета Баздарєва.
Найбільше з нового року в Україні здорожчали фрукти та овочі. Майже в два рази зросла вартість бананів. Нині вона сягає вісімдесяти гривень. Більше запоріжці платять і за мандарини. Їх ціна на ринку варіюється від шістдесяти до ста гривень. А от вартість апельсинів, лимонів не змінилась. Крім цього, здорожчали й овочі. Наприклад, на п'ять гривень зросла ціна моркви, цибулі та огірків.
Картошка у нас от пятнадцати гривен, лук, морковка в розницу по сорок. Капуста стоит на месте, это прекрасно. Обычно к весне всегда обычная капуста дорожает, у нас цена двадцать гривен, ее в розницу.
На двадцять гривень зросла і вартість домашньої птиці. Нині кілограм курки коштує сто двадцять гривень. Також на двадцять відсотків піднялись ціни на рибу. А от м'ясо, яловичина та свинина коштують так само, як і перед Новим роком.
Свининка коштує сто п'ятдесят гривень десь так. Сало двісті — сто вісімдесят. Яловичина так само сто вісімдесят — двісті, ну і сто тридцять десь так.
А от ціна на магазинні яйця впала на чотири гривні. Зараз вони коштують від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти семи, проте домашні, навпаки, підвищилась до сімдесяти — сімдесяти п'яти гривень. Пані Людмила зазначає, це пов'язане з ростом цін на зерно. Вартість кисломолочних виробів залишилась на тому ж рівні.
Творожок у нас від вісімдесяти гривень за кілограм до ста двадцяти за кілограм. Сливки в тому році ми сто двадцять торгували, зараз така сама ціна, не піднялись ціни. Ну, на сири сто вісімдесят, двісті, здоров'я, бринза.
А от ціни на олію, які були рік тому, такими і залишились. Це продавці пов'язують з великим врожаєм насіння соняшнику у цьому році.
пятьдесят гривен литр, жареная шестьдесят. Рафинированная тоже недорого. Вот, пожалуйста, бутылочка двести семьдесят, пятишка. Литр пятьдесят пять. Если люди берут пять литров, можно дешевле. Оливковая маслечко литр сто пятьдесят. Это разливное.
В свою чергу представники Держпродспоживслужби щоденно здійснюють цінові спостереження у магазинах та ринках. Фахівці слідкують, аби торговельна надбавка була не більшою за десять відсотків від закупівельної ціни, та щоб підприємці інформували про підвищення цін на п'ять відсотків і більше на соціально значущі продукти харчування.
У разі недотримання вимог законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін, орган може застосувати адміністративно-господарську санкцію. Яка саме санкція? Це вилучення необґрунтованої одержаної виручки за певним розрахунком, а також штраф у розмірі ста відсотків необґрунтовано одержаної виручки.
За час воєнного стану фахівці Держпродспоживслужби провели понад чотири тисячі рейдів магазинами та ринками. Виявили двісті п'ятдесят один випадок підвищення цін до сімдесяти відсотків на продукти першої необхідності – хліб, борошно, яйця, молоко, курку та олію. З недобросовісними підприємцями спеціалісти провели роз'яснювальну роботу. В подальшому ті знизили вартість продукції.
У зв'язку з цим хочу звернутися до споживачів. Якщо вони виявили необґрунтоване підвищення цін на товари, що мають соціальне значення, звертатися до головного управління з відповідними зверненнями. Але обов'язково ці звернення повинні містити інформацію про суб'єкт господарювання, його назву, про адресу розташування, про порушення, які вони виявили.
На жаль, за оцінками експертів, подорожчання товарів триватиме і у поточному дві тисячі двадцять третьому році. Основною причиною цього є війна, адже постійно змінюється логістика, збільшується дефіцит електроенергії та зростають ризики безпеки.
Любые расходы от болтика в комбайне и до самого большого сухогруза, который арендуют, чтобы перевозить зерно, влияют на цену буханки хлеба. И во время войны этих факторов стало куда больше. И, к сожалению, ни один из них не позитивный.
Наступний стрибок цін фахівці прогнозують навесні. Здорожчати можуть фрукти та овочі. Великий вплив на це матимуть погодні умови. Крім цього, велика маса овочів не надійде з півдня Запорізької області через окупацію. Ймовірно, побачимо й подорожчання хлібопродуктів, прогнозують економісти, оскільки виробники та переробники товарів використовують генератори, а це додаткові витрати на придбання техніки та палива. Також фахівці прогнозують зростання цін на олію. Її вартість нині відстає від загального тренду росту.
Цены могут расти вплоть до сорока-пятидесяти процентов. Э, Это колоссальный рост, разумеется. Э, И, э, опять же, это ожидаемый рост, э, который спрогнозирован на основе данных, которые у нас уже есть. Как я уже сказал, ситуация нестабильна. Поэтому новые вводные данные могут постоянно поступать.
Загалом українцям варто очікувати, що вартість продуктового кошика буде зростати. Однак за умови відносно стабільної ситуації на фронті можна сподіватися на більш повільне підвищення цін. Єлизавета Баздарєва, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Після двадцяти трьох років життя у С Ш А він приїхав на батьківщину своїх дідуся та бабусі в Україну та вже понад двадцять років поширює кобзарство. Юрій Фединський, хоч і американець за паспортом, проте має українське коріння. З початку квітня бандурист разом з колегами вирушив у тур містами України. Завітав музиканти до Запоріжжя, де виступив спільно із місцевим виконавцем Денисом Васильєвим у одному з музеїв міста. Про шлях американця до кобзарства та секрети створення музичних інструментів розкаже Тетяна Пода.
Ну, ви думали, що ми, українці, не можемо нічого сам робити? Ну, досить важко, коли Путін поза сценою керує наш сюжет.
Денис разом з іноземним колегою заводять імпровізовану патріотичну пісню. Це родзинка їхнього виступу. Попередньо не готуватись до концерту. Так музика лунатиме від щирого серця, впевнені музиканти.
Є музиканти, які вже мають такий досвід, що можуть грати. Ну, не завжди воно там прямо от ідеально як виходить, як у віртуозів, але тут суть в тому, що культура і зміст твориться зараз тут. Люди запропонували, про що ми будемо співати. Я в них запитав, що болить, про що треба скласти пісню. І ми це так трошки впорядкували, і Юрко заспівав, я трохи підіграв.
Усі інструменти, що стоять поруч з музикантами, зроблені ними ж власноруч. Зокрема, бандурист Юрій вже близько десятиліття виготовляє торбани, бандури, кобзи і не тільки. Як зізнається музикант, майстрував їх довго. Наприклад, на ось цей торбан у бандуриста пішов рік.
Це все ручні праці, це на токарний станок кожен кілочок. Кожен кілочок треба година. Голосники, бачиш, це був пару днів, тільки щоб розрізати це. Бачиш, це дуже тонко, це два міліметри дерево. І багато інші. Знайти це кістки треба до Скотова могила, своє село, знайти той кістки, різати їм о, на хлор, там кип'ятити. Дерево різні. Я скористую клен частіше. Кучерявий клен, бачиш, як він грає за світло. Я скористую смерека карпатські. Вони були для гонти, для покрівлі дах гуцульський. А їм не потрібен той дахи.
Переймати кобзарство Юрій почав ще в Америці. шістнадцять років у таборі бандуристів. За десятиліття вже пропагував традиційні козацькі пісні в Україні та створив власний кобзарський цех на Полтавщині. З початком повномасштабного вторгнення він разом з козацькою армадою вирушив у фронтове турне.
Я кобзарував фактично двісті-триста точки по Україні на цього року під час війни. І часом на фронт, як пару днів коло Донецьк. І, бо хтось мене запросив, я йшов, щоб розказати, як зберегти життя, бо його жінка хоче, щоб він додому, і я хочу, щоб він додому.
Там було трошки страшно, коли бомби кожен десять секунд вибухне. Я вірю, що я принесу дух захист. Ну, я молюся за це.
Це не перший виступ мандрівного кобзаря у Запоріжжі. Навесні разом із запорізьким колегою грали на музичних інструментах у місцевому військовому госпіталі. Під час нинішнього візиту теж завітали до захисників.
Відчувалося, що їм ця музика, цей спів потрібен. Ми співали там різних інструментів. Юра представляв, власне, традицію кобзарювання, а я музичного музикування на сучасному інструменті, який хендпан називається. Це теж така сучасна традиція музичної терапії.
Мандрівний музикант завітав до Запоріжжя всього на кілька днів. Далі поїде на передову до бійців. Свої мелодії називає не просто музикою, а духом оборони. Та вірить, що вони збережуть життя нашим захисникам. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.